Добрий день, вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні будемо говорити про оперативну ситуацію, що сталася в місті та області на минулому тижні. І з нами в студії знаходиться речник головного управління ДСНС України у Харківській області, пан Євген Василенко. Тож, пане Євгене, вам слово. Вітаю за минулий тиждень з 18 по 24 грудня. Підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 109 виїздів, з яких на ліквідацію пожеж 40 виїздів, пожежі пов'язані з ворожими обстрілами 2 виїзди для надання допомоги при дорожньо-транспортних пригодах, допомоги населенню, а також обстеження території після ворожих обстрілів 54 виїзди. І 15 залучень для надання допомоги водія, водіям, які потрапили у заноси, замети або застрягли на слизьких ділянках доріг. Це 15 виїздів. На пожежах було врятовано та евакуйовано 19 осіб, загиблих не було, травмовано три людини. Також загинула на водних об'єктах одна людина. Сапери харківського гарнізону ДСНС, а саме сапери зведено загону за тиждень 146 разів залучались для виїздів для знешкодження вибухонебезпечних предметів. Загалом було знешкоджено 294 вибухонебезпечних предмети. Наразі на Харківщині продовжують працювати сапери зведено загону ДСНС, а саме 22 піротехнічних розрахунки 115 саперів та 48 одиниць техніки за спочатку війни було обстежено 4261 гектар території. З них за допомогою машин механізованого розмінування 137 гектарів, 2985 кілометрів лінії електропередач виявлено та знешкоджено 86598 вибухонебезпечних предметів. За, за тиждень підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметах не трапилось. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. 20 грудня вночі ворог завдав обстрілів по селу Курилівка Куп'янського району. В результаті обстрілу зайнявся житловий будинок на площі 150 квадратних метрів. Жертв та постраждалих не було. Цієї ж ночі рятувальники виїжджали для обстеження. В результаті ворожого обстрілу, як саме ворог завдав ракетного удару по депо Салтівського району міста Харкова, жертв та постраждалих, а також руйнацій не виявлено. 22 грудня рятувальники виїжджали для обстеження території в селі Кіндрашівка Куп'янського району. Виявлені були пошкодження покрівлі та стін приватного житлового будинку. 23 грудня внаслідок удару. Реактивними системами залпового вогню по Куп'янському району сталася пожежа у приватному будинку на площі 80 квадратних метрів, також без постраждалих. І протягом дня, 23 грудня, рятувальники двічі залучались для обстеження території. Це селище Великий Великий Бурлук, виявлені сліди від та залишки. Ракет від влучання пошкоджень інфраструктури та пошкоджень приватних будівель не виявлено, постраждалих не було. І у селищі Казача Лопань було пошкоджено газову трубу, а також стіну житлового будинку. Рятувальники перекрили вентіль газового, газової труби, щоб припинити витік газу та запобігти пожежі. Постраждалих не виявлено. 24 грудня. Рятувальники проводили обстеження території у селі підсередня Великобролуцької громади. Куп'янського району саме вночі ворог завдав обстрілів по даному населеному пункту. Виявили значні пошкодження житлових будинків щонайменше 6 житлових. Маєтків було пошкоджено. Також двоє людей отримали осколкові поранення. Цього ж дня у місті Куп'янську було проведено обстеження приватного сектора, яка зазнала обстрілу. Пожежі виявлено не було. І сьогодні вночі ворог завдав артилерійського обстрілу по селу Подоли Курилівської громади Куп'янського району. В результаті сталася пожежа на території приватного житлового будинку. Були значні руйнації цього будинку, площа пожежі склала 120 квадратних метрів. Рятувальники, прибувши до місця події, відразу приступили до гасіння цієї пожежі. О 8.40 пожежа була ліквідована, і під завалами на згарищі саме згорівшого будинку, було виявлено тіло загиблого чоловіка. Це мешканець даного будинку. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. 18 грудня сталася пожежа у квартирі на першому поверсі п'ятиповерхівки по вулиці Валентинівській в місті Харкові. Там всередині знаходились двоє маленьких хлопчиків п'яти та семи років. Сусіди через вікно потрапили саме до цієї оселі та вивели дітей із задимленої квартири. Рятувальники. Прибули до місця події, горів диван на площі та підвіконня на площі 1 квадратний метр. Причина з'ясовується. 20 грудня вночі сталася пожежа у підвалі 16-поверхового житлового будинку. Горіло сміття на площі 20 квадратних метрів. Із підвального приміщення було врятовано 52-річного чоловіка. Пожежу оперативно ліквідували і ще з, з, безпосередньо з перших поверхів було евакуйовано. 15 мешканців даного будинку. Цього ж дня виникла пожежа у приватному будинку по вулиці Врубеля, Новобаварського району в місті Харка. Площа пожежі склала близько двох квадратних метрів, гарів диван та домашні речі. Всередині в задимленій оселі перебував, перебував чоловік віку, 66 віку, віку. Його також було врятовано. І надалі передана бригаді екстреної медичної допомоги. Причиною виникнення пожежі стала небережність під час куріння. І двадцять грудня ДСНСники рятували, ліквідували пожежу в двоповерховій житловій будівлі в Новобаварському районі. Площа її склала близько трьох квадратних метрів під час ліквідації. Пожежі було врятовано жінку 1958 року народження. З отруєнням чадним газом її госпіталізовано до лікарні. Також у кімнаті горіли домашні речі, меблі. Причина пожежі необережне поводження з вогнем. І сьогодні вранці надійшло повідомлення про вибух побутового газу у п'ятиповерховому житловому будинку на п'ятому поверсі у квартирі. По вулиці Зернова, міста Харкова, до місця події були направлені відділення ДСНС. Прибувши до місця виклику, було встановлено, що в результаті вибуху вибито було віконна рама, частково пошкоджені меблі, а також постраждав чоловік 1962 року народження. Його з опіками обличчя та рук було госпіталізовано бригадою екстреної медичної допомоги до опікового центру. Рятувальники провели обстеження квартири, осередків пожежі та руйнації виявлено не було. Безпосередня причина вибуху, через що стався вибух побутового газу. Зараз встановлюють експерти. Хочемо ще раз звернутися до всіх мешканців міста Харкова та області, зокрема мешканців як приватного сектору, так і квартир, багатоповерхових, житлових будинків про дотримання правил пожежної безпеки у побуті, слідкувати за справністю електрообладнання, електронагрівальних приладів. У тих будівлях приватного сектору, де є пічки, слідкувати за саме за справністю пічок, слідкувати за пічним опаленням, не допускати використання відкритого вогню у разі виникнення будь-якої надзвичайної події або пожежі, негайно телефонувати за номером 101 або 100. 12. Також за тиждень стався один випадок загибелі людей на водних об'єктах. Подія сталася на трав'янському водосховищі неподалік Липецької села Липці. Сталося це 22 грудня. Чоловік вийшов на кригу, провалився та загинув на місці. Особистість та обставини даної події з'ясовують чоловік приблизно 40 років, але зараз його вік та особистість встановлюються правоохоронцями. Це вже другий випадок загибелі людей на кризі саме цієї зими, минулої зими сталося дев'ять таких випадків, тому ми хочемо ще раз звернутися до всіх мешканців. Харківської області про те, що не слід виходити на Кригу. Зараз погодні умови, мінлива температура. Крига доволі крихка та слабка, тобто, виходити на неї зараз ми не рекомендуємо. Якщо коротко, то в мене все. Дуже дякую. Зараз ми переходимо до питань від журналістів. Вітаю, Микита Ольховський, Суспільне Харків. Пане Євгене, розкажіть, наскільки для вашої служби зараз важкий куп'янський напрямок? Наскільки побільшало там виїздів порівняно з початком місяця, і ну як взагалі там багато пожеж пов'язаних з обстрілом було протягом тижня? За тиждень сталося дві пожежі. Сьогодні сталася ще одна пожежа. Тобто Куп'янський напрямок це завжди був і залишається доволі е, таким. Ну, ворог постійно обстрілює, трапляються і пожежі, і рятувальники звичайно виїжджають і ліквідують всі наслідки ворожих обстрілів. Наскільки побільшало початку місяця? Цифра ну дві два за тиждень за за місяць. Пізніше я вам дам цю цифру. в мене немає безпосередньо роз... по Купянську. Розкажіть, в яких умовах близько десяти, зараз... можливо. В яких умовах зараз працюють рятувальники на цьому напрямку? Умови ті ж самі. Виїжджають, реагують на всі виклики, на всі події. Виїжджають е і віддалені населені пункти Куп'янського району. в Майже в усі громади е, цього регіону е, використовують і бронезахист і виконують свою роботу гасячи пожежі, е, виїжджають на виїзди обстеження території на розбирання завалів. Чи були випадки повторних обстрілів, коли працювали? На щастя, не було. Угу. І ще одне питання: розкажіть, в чому була складність гасіння пожежі в подолах вночі, чому її гасили близько шести годин? Будинок був зруйнований, була інформація, що під завалами є тіла загиблої людини. Тобто там треба було не тільки загасити пожежі, а й відшукати тіла загиблого чоловіка. Складності, як такової, не було, лише загроза повторного обстрілу. Тобто діяли доволі швидко, і я не скажу, що це довго, але треба було відшукати тіла загиблого чоловіка. Дуже вам дякую. Нагадаю, що з нами в студії був Євген Василенко, речник головного управління ДСНС України у Харківській області. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава, дякую.